Слава Ісусу Христу, брати і сестри, рад всіх бачити. Ви на правильному місці і в правильний час. Я почну з свідоцтва, подякую Богу за Його милість, за зцілення. двадцять п'ять років назад у мене колись пішов камінь з нирки, я переживав дуже сильні болі, і Бог мене чудним образом зцілив. Він якось зник, не виходив боляче, я більше про нього не згадував. Но завжди всюди, де були хворі люди, я завжди передавав їм цю віру, яка була у мене в той момент, бо я тоді пообіцяв Богу, що я буду йому служити все життя, якщо він мене зцілить. І коли у мене на початку вересня знову таке трапилося, такі болі, пішов камінь, я сразу відчув, це ні з чим не, ну, не порівняти, це не забувається. І це якраз був день недільний, здається, дев'яте вересня, знаєте, вісім ранку я прокинувся і сразу відчув цю біль. І вона так годину була така сильна біль, що я вже почав кричати. Спочатку я молився ну, до Ісуса, кажу, зціли, але потім вже неможливо було терпіти. Дружина викликала швидку, приїхала за п'ять чи сім хвилин, прийшли друзі мої, сусіди, вкололи якийсь укол, і через десять хвилин все пройшло. Ми поїхали в лікарню, зробили всі обстеження, січ, кров, ка те серйозне, всі органи. І він вийшов з нирки, йде до міхура шість міліметрів. Цей камінь, знаєте. І я так само їхав, так само молився. Мені друзі, брати пишуть, кажуть, ти зараз в шпиталях, коли їздиш, ти ж про це свідкуєш військовим. І моя дружина каже, і я це згадав, да, дійсно. І знов прийшло це випробування. Знаєте, я знов так само, таку ж, ну, маючи віру, знов звернувся до Господа, молився до Нього. І, знаєте, це було в неділю. До четверга я мав прийти до лікаря, і десь в середу чи в четвер вранці мені пише брат Славік Адайник, пастор з Клубного, я був за два-три тижні записаний там ділитися словом, проповідувати. Він пише, ти будеш в неділю чи ні? І знаєте, у мене таке, ну, десь пару хвилин, може, такий був сумнів, така молитва, е, ну, Господь, що робити? Я відчуваю, що є віра, що я буду, бо у мене болить, воно болить уже не нирка, а болить, ну, міхур, так постійно давить, постійно, знаєте, і я написав, що я буду, вірю, що Бог благословить, я буду. І я готуюся до проповіді, в суботу готуюся, воно ще болить. Я приїжджаю до них, привіз сюди своїх на благодать, поїхав на клубний, і ще перед служінням відчуваю така, ну, біль, знаєте. Я був на служінні, служив, свідкував, проповідував там, приїхав на благодать своїх, забрав, приїхав додому десь годину у три-чотири, Дружині кажу, слухай, відчуваю, нічого не болить. Десь якісь такі от, ну, щось там кольнуло разок, два і все. І з того часу, дякую Богу, до, до сьогоднішнього дня ніяких болей, нічого немає. Я десь місяць пройде, я хочу поїхати знову зробити ці дослідження, щоб ще раз впевнитися, перевірити, але я вірю, що це Божа милість, Боже зцілення, тому що я не відчував, як камінь би виходив, це шість міліметрів, це, ну, так би просто, я не знаю, ну, що знову Бог зробив, я думаю, через який час він відкриє, але йому подяка. Ну, знаєте, в чому така наука для мене? Що саме в той момент, коли я міг відмовитися, і це було б нормально, брати би сприйняли, на когось мене би поміняли, я прийняв рішення все ж таки бути в служінні, все ж таки проповідувати, хоча мені було, ну, чесно, боляче і важко. І саме в той момент, в той момент прийшло, знаєте, таке непомітне якось, не, я не відчував нічого, аж десь через годин п'ять тільки згадав, що вже нічого не болить. Тому, брати і сестри, знаєте, такий урок я для себе і для вас передаю це свідоцтво і дякую Богу ще раз. Брати і сестри, тема, знаєте, коли я хворів ці декілька днів, ми з дітками включили YouTube і набрали програми такі про тіло. Було дуже цікаво, знаєте, нирки, печінка, всі ці органи, як вони працюють. І ми сиділи, дивилися, і дуже було цікаво. Знаєте, і звісно, що тема народилася е, про тіло. Е, тіло Ісуса Христа – це церква, це ми з вами. Як воно функціонує, як воно має бути. І будемо читати, в більшості це буде з послання Єфесян. І саме перше, саме перше це буде Єфесянам, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Христос – голова церкви. Христос – голова церкви свого тіла, якого Він Спаситель. Брати і сестри, у кожного тіла є голова. Тобто, якщо немає у людини якогось члена, руки, ока немає, знаєте, ноги немає, ну, тіло функціонує все рівно. Но голова, вона сама, сама важлива. Кров важлива, знаєте, но голова сама важлива. В церкві голова нашої церкви – це Ісус Христос. Не якась людина, не пастир, не пророк, не диякон, не якийсь служитель. Голова церкви – це Ісус Христос. Це дуже важливо розуміти, пам'ятати і завжди звертатися до Нього, завжди шукати саме поради, саме слово від голови і бути в тілі. Тому що, знаєте, можна бути в якомусь служінні, прийти на тепло, на групу тепло, допомогти, але не бути в тілі, розумієте? Тобто дуже важливо і послання сьогодні для кожного з нас бути в тілі. Я задаю часто питання братам і сестрам, кажу, хто ти в тілі? Ну, які, яка твоя функція в тілі? І знаєте, багато людей, ну, В такому ступорі кажуть, я не знаю. Я не знаю. Задайте собі це, це питання, прийдете додому, запитайте самі себе, хто ви в тілі. Тобто в тілі дуже багато органів, вони всі пов'язані між собою. Тіло Бог так створив, що коли ми не хворіємо, воно працює ідеально. Це задум Бога, тіло працює ідеально. Задум Бога для церкви, щоб вона працювала ідеально, щоб все було добре. Як це може бути? Ми всі перев'язані якимось е, ну, зв'язками, ми маємо кожен якесь служіння, якийсь дар, якесь покликання. І ми всі маємо друг до друга ставитися з любов'ю, бути самі по собі досконалими і святими. І тоді тіло, воно буде працювати ідеально. Це задум Бога. І далі читаємо, які функції у тіла. Те, що я казав, щоб воно працювало ідеально, щоб воно виконувало те, що говорить голова, куди голова йде. Бо буває навпаки, знаєте, тіло веде голову, тіло веде в якийсь гріх, алкоголь, наркотики, ще якісь гріхи, веде в залежність, і голова йде туди. Но в церкві і в ідеальному тілі має бути все навпаки. Тобто тіло слухає голову. І слава Богу, що наш голова – це Ісус Христос. Амінь. Луки, дев'ятий розділ, двадцять третій вірш, написано про щоденний хрест. Ми маємо взяти щоденний хрест. Це не один раз десь в житті, це щоденний наш хрест, це для кожного християнина щоденний хрест. Далі, хто я? Знову питання, хто я в тілі? Я маю знати, хто я в тілі. Якщо я, наприклад, співаю в групі, то зрозуміло, що я левит. Якщо я займаюся якимось служінням, то зрозуміло, хто я в тілі. Но часто люди не несуть ніякої, знаєте, ну, ніякого служіння, но є служіння ще непомітні, невидимі такі, скажімо. Це молитовне служіння, це коли мама з маленькими дітками зараз, це теж служіння виховати дітей, щоб вони були наставлені в науці, в Слові Божому, тобто це теж служіння. Служінь багато, вони різноманітні. І ми маємо знати саме, ну, про себе, знати, на яке служіння Бог мене поставив. Е, ще, знаєте, загальне для всіх, загальне для всіх, це е, велике доручення, Марка шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Ідіть і проповідуйте Євангеліє. Тобто проповідь Євангелія – це для всіх, це наше, наш, ну, знаєте, це як наше життя, це наш обов'язок, це наше, знаєте, ну, благословіння для церкви, щоб народжувалися нові люди, нові душі. Тому це саме головне, саме перше проповідь Євангелія. Далі соціальне служіння, Матфія, двадцять п'ятий розділ, тридцять четвертий вірш. Ісус говорить: «Я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, Нагий був, і ви мене одягнули, хворий, і ви навідалися до мене. Брати і сестри, соціальне служіння – це дуже важливо. Те, що у нас по суботам зараз раз у місяць, раніше було частіше, на початку війни кожен день, це те, де має бути церква, служити в цьому постійно. Це саме, знаєте, те покликання, на яке Бог покликав саме нас, допомагати тим, хто зараз, знаєте, не має їжі, не має в що задягнутися, бути в шпиталях, бути там, де хворі. Це те, на що Бог покликав саме церкву. Тому, брати і сестри, не нехтуємо, не забуваємо і навпаки туди, знаєте, прагне наша душа саме служити в соціальних служіннях. Це, ну, най- найбільше, найперше, найголовніше. Далі, це буде Єфесянам четвертий розділ, сьомий вірш. Кожному з нас дана благодать, кожному. Немає людини, якій би Бог не дав благодаті, не дав би якогось дара або служіння. Кожному з нас дана благодать за мірою Христових дарів, тобто Його дари. перше Петра чотири десять. Служіть один одному, кожен, кожен, тим даром, що його прийняв. Тобто слово «служіть» і кожен, тобто для кожного є служіння. Це як в тілі, знаєте, не може, у нас дві нирки, і не може одна нирка сказати, я сьогодні день не працюю, я сьогодні день для себе живу, а ти двойне навантаження тяни, неси. Не може. Всі мають нести своє служіння, і тоді всім буде легко, і тоді церква буде, вона буде як доросла, знаєте, людина. Тому що коли дитина, їй треба що? За нею постійно дивляться, її, її годують, їй міняють памперси. І, знаєте, дитина, вона плаче, вона хоче тільки їсти, пити, мамину і татину любов відчувати, все, вона нічого такого не віддає. Віддає тільки радість, те, що вона є, те, що вона народилась. Но служить їй доросла людина вже, ну, та, батьки їй служать. І тому, знаєте, завдання церкви бути дорослим, щоби служити іншим, допомагати тих, хто ще тільки народився духовно, їх піднімати на рівень, і щоб вони далі продовжували служити на своєму рівні, своєму оточенні. Єфесянам чотири шістнадцять. З нього все тіло, з Ісуса Христа, складене і зв'язане, тобто з'єднане всяким допоміжним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Тобто, коли ми перебуваємо в любові, коли ми самі зростаємо і ми друг другу допомагаємо, тоді церква, вона починає рости, вона починає бути як доросла така людина, знаєте. Но тут написано, що це тіло, воно складене і зв'язано. Тобто ми всі, як в тому тілі, всі органи, вони між собою ідеально функціонують. Тобто кожен робить щось своє, і тіло росте, і тіло може робити те, що говорить йому голова. І тоді так само і ми, коли ми не маємо сварок, коли ми не маємо, знаєте, заздрощів, якогось злоби, І багато всього іншого. Коли ми в любові один до одного, тоді тіло росте і виконує те, що говорить голова. Далі, чотири п'ятнадцять. Але будемо жити по правді та любові, в усьому зростаючи в того, хто є головою, у Христа. чотири двадцять п'ять. Відкинувши брехню, говоріть кожен правду ближньому своєму, бо ми один одному хто? Знову члени. Ми одному, один одному, ми ті члени, як в тілі. Тобто це прообраз. Щоб зрозуміти, як церква має функціонувати, ще раз треба дослідити, як працює наше тіло, як працює людський організм. Єфесянам один чотири. Для чого Бог нас покликав в церкву? Щоб ми були святі й бездоганні. Наше покликання кожного окремо дивитися за собою, щоб бути святим і бездоганним у любові, у любові перед Ним. один чотири далі. І в ньому ми стали ще й спадкоємцями. один вісімнадцять. Аби ви зрозуміли, до якої надії Він нас кличе, яке то багатство славної спадщини між святими. один двадцять один. Не тільки це на цьому світі, але й на тому, що буде. Тобто це буде мати наслідки і там, в Новому Єрусалимі, те нове життя, той паралельний світ, який існує, духовний паралельний світ, там, де є Бог, де є святі, які вже були перед нами. Цей паралельний світ, він поруч з нами існує, і ми туди намагаємося ну, дійти. І один двадцять два про Христа говориться, що Бог його вивищив як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виповнює все у всіх. Єфесянам два десять. Бо ми його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих справ, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили. Тобто є добрі справи, які Бог наперед. Знаєте, мені це нагадує, як приблизно якась комп'ютерна ігра. Там є, наприклад, тисячі якихось завдань, їх треба пройти, і ти досягаєш до кінця. І отак от перед нами є якісь добрі справи, які написано, Бог наперед уже їх перед нами розклав. І одного часу ми десь ідемо і бачимо теж, ну, дру, знову ж таки, соціальне служіння, бачимо, що хтось голодний, хтось не напоєний, хтось роздягнутий, хтось десь в лікарні. Ми кажемо, наступного разу я сьогодні йду на служіння, я сьогодні їду, забираю дітей зі школи, я сьогодні ще чимось займаюсь, наступний раз. І я це не проходжу, але Бог наперед це вже поклав нам, щоб ми ці добрі справи робили. Тому дуже важливо, брати і сестри, бути в тілі і чути, що говорить голова на сьогоднішній день. Цей хрест взяти на сьогоднішній день і робити те, що говорить саме голова, мати відкриття, мати рему. І ще про церкву. Церква Стовп і підвалина істини. Церква – це знову тіло Ісуса Христа, а Христос – це її голова. І, знаєте, є написане слово, яке записано, є слово відкриття, це те, що ми отримуємо на кожен день. І можна триматися написаного слова, і якщо немає відносин з Богом, то можна, знаєте, не почути, коли Бог говорить. Бог говорить людині, Бог е, говорив на сторінках Біблії, ми це читаємо, і мені подобається цей приклад, знаєте, з Авраамом. Аврааму Бог сказав, що у них народиться дитина, коли їм вже було дев'яносто років, і всі вже функції тіла, вони вже е, казали їм, що ну, це неможливо. Но Бог, знаєте, сказав їм рема, сказав живе слово, вони його почули, прийняли вірою, і так і сталося. Потім, коли вже Ісак народився, Бог знову сказав, що принеси його в жертву, він випробовував його віру. І як це принести в жертву сина, дитину, як це, якщо приносили тварин? Ну це було ремо, Бог випробовував його до останнього моменту, коли він вже заніс ніж, і він сказав: стоп, я бачу твою віру. Далі, дивіться, коли працює живе слово рема, е, е, сатана, до речі, знає написане слово, але він не має живого слова, не має рема. І дивіться, коли Христос, е, він був на землі, одного разу е, Бог е, так собі, знаєте, запланував, що він в суботу, коли нічого не потрібно робити, він буде зцілювати хвору людину. І фарисеї знали, що в суботу нічого не можна робити, хоча самі вони тихенько, якщо в них хтось падав в колодязь, там якась тварина, вони її доставали навіть в суботу, але нікому не казали, но Бог про це знав, він бачив. Но коли треба було зцілити людину, Бог хотів показати їхні серця. І Ісус почув це слово від, від Отця свого, і він в суботу саме це зробив. Бачите, знову Давід, приклад з Давідом, коли Давід втікав від своїх ворогів, він прийшов в храм і взяв хліби оці, які тільки мав священник вживати, не, не міг цар їх, ну знаєте, взяти, щоби поїсти, але в нього було слово живе, відкриття. Тому, брати і сестри, це дуже важливо. Петро, пам'ятаєте, Петро з самого дитинства ніколи нічого не вживав нечистого, але одного часу йому було видіння про оцих от, ну, нечистих тварин. І Бог йому тричі сказав: Петро, заколи і їж. А він каже: як? Я, Господи, ніколи нічого внутро моє такого не входило, ну, нечистого. А він каже, Господь, що Бог освятив те, ти не почитай нечистим. І він йому показав це приклад, що будуть спасенні не, ну, язичники, погани. Ну, знову ж таки, він мав відкриття, він мав це ремо, у нього було, був зв'язок з головою. Тому, брати і сестри, це дуже важливо чути, що саме Бог говорить кожен день. І далі наступне, Ми знаєте, ми часто, я помітив, ми бачимо е, якесь, якусь скалку, говорить е, слово, ми бачимо якусь таку маленьку, знаєте, якусь таку річ у інших, але ми не бачимо часто великого чогось, якогось гріховного самі в собі. І це дуже важливо, знаєте, це дуже важливо, знову ж таки, мати зв'язок з головою, щоб бачити, і що у мене, що у мене всередині, не тільки інших оцінювати, судити, їм, знаєте, якось пальцем казати, а, а дивитися і на себе. Ну це знову ж таки зв'язок з головою, зв'язок з Ісусом Христом. І ще одне місце Єфесянам чотири один написано: поводитися нам потрібно достойно покликання, що до нього покликано вас, кожного, в повноті покори і лагідності, з довготерпеливістю, терплячи один одного в любові. І в Єфесянах один три написано, що Він вибрав нас в ньому перед заснуванням ще світу, щоб ми були святі і бездоганні. Оце знову повторюю, брати і сестри, для кожного з нас це завдання бути святим і бездоганним, щоб тіло працювало ідеально. Коли кожен з нас буде святий і бездоганний, тоді і церква, і тіло його, воно буде працювати бездоганно. І три сім. А закорінені і утверджені в любові. Ще ми маємо бути закорінені, закорінені. Тобто це глибоко-глибоко пустити це коріння саме в любов, знаєте. І Єфесянам п'ять один. Будьте, отже, послідовниками Бога, будемо послідовниками. І ще один такий приклад мені подобається, знаєте, в кінці дев'яностих, коли я покаявся, всі молоді брати і сестри, які приїжджали із-за кордону, в основному це Англія була, Британія і Канада, Америка, вони приїжджали з такими браслетиками маленькими, і на них було чотири таких букви англійською W W G D, What would Jesus do? Тобто, що би зробив Христос? І вони, це такий, ну, цілий рух був, знаєте, і вони пояснювали це так, що кожен день, коли я прокидаюсь, коли мені якісь є виклики переді мною стоять, каже, я згадую, що би зараз би зробив Христос. Тобто не я сам собі даю поради, не, знаєте, якийсь там, ну, досвід мій говорить, чи ще щось, а я запитую: Христос, що би ти зараз на моєму місці, от в даній ситуації, що би ти зробив? І оцей от браслетик вони дарували і нам, знаєте, і от вони, ну, я бачив, коли ми спілкувались так днями з, з такою молоддю, що вони не один раз, якби хтось дивився, хтось десь всередині просто згадував, що що би зараз би зробив Христос саме, ну, знаєте, в моїй ситуації. Це дуже важливо. І в Галатах написано два двадцять, «І вже живу не я, а живе Христос в мені. І коли це дійсно так, коли Христос живе в мені, то Він і приймає рішення, Він мене направляє, Він веде, і це я вже вожуся духом, вже я не вожуся своєю плоттю, забаганками своїми, якимись своїми, знаєте, капризами, своїм якимось характером. Ні, я слухаю, що Він мені говорить, і часто це йти на хрест, тому що мені це не приємно, не подобається, я не хочу так робити, але я розумію, що це від Нього, від голови, і це треба йти, треба робити, а далі буде велике благословіння, коли пройде якийсь час. І останнє, Єфесянам один п'ять, Він призначив нас наперед для себе, на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа. І два дев'ятнадцять, і ви вже не чужинці і не приходьки, а співгромадяни своїм і домашні Богу. Слава Богу, брати і сестри, тому, знаєте, підсумовуючи, підсумовуючи, дуже цікаво, Бог створив тіло людини, воно досконале, якщо не хворіє, якщо щось не болить, то ви, то ви, ви навіть не знаєте, де ті нирки знаходяться, де серце знаходиться, знаходиться, знаєте, де печінка. Коли воно все працює добре, гарно, ви просто живете і насолоджуєтеся життям. Но як тільки щось починає боліти, ми відчуваємо цей дискомфорт, тіло вже не так функціонує, ми не можемо робити те, що говорить цей час голова, бо тіло приковане, бо тіло якесь хворе, воно потребує лікування. Тому, брати і сестри, від кожного з нас сьогодні залежить, як тіло, тобто церква, як вона буде функціонувати. Тобто на кожного покладена ця відповідальність бути святим і бути бездоганним. Тому, а ми друг другу допомагаємо. Ці зв'язки, це домашні групи, це наше спілкування тут, це кожен, коли шукає Господа, потім приходить, якось служить, щось допомагає, знаєте, ті соціальні служіння, це все-все важливо, все пам'ятаємо, служимо. І, і ще раз, брати і сестри, у кожного є дар, у кожного є покликання. Знаєте, часто я це повторюю, люблю це місце. Пам'ятаєте, коли народився маленький Ісус, його принесли в храм, то саме ну, бабуся, уже старенька в віці, вісімдесят чимось років, саме вона його побачила, прийняла. І там написано, що вона служила Богу в храмі, не відходячи чим вона служила? Постом і молитвою. Це як, як в тілі кров, знаєте, піст і молитва. Це може робити кожен і вдома, і тут, в церкві, коли ми збираємося. Тому, брати і сестри, Христа побачили, коли принесли в храм Сімеон, теж свята людина. І ця бабуся не побачили, там не написано якісь, знаєте, багаті, знатні, якісь там, ну, на той момент, хто там, Пілат і ще інші прокур, ну, там, прокурори, ніхто не побачив, тільки ці люди побачили. Тому, брати і сестри, отак от хай Бог кожного з нас благословить знати, хто ми в тілі, і виконувати свої з любов'ю своє покликання, своє служіння, і воно приносить нам благословіння. Тому що Христос сказав в Діяннях двадцятому розділі, що блаженніше давати, віддавати. Це блаженніше, ніж приймати. Це Батьківство, то блаженніше, коли ти віддаєш, ніж бути маленькою дитинкою. Бо ніхто би з нас зараз не захотів би стати маленькою дитинкою, правда? Якби вам сказали, хочеш бути е, е, дитиною, якої рік? От ви б хотіли би, ніхто, я впевнений, але всі хочуть бути дорослими, відповідальними, вже, знаєте, за, ну, якби мати відповідальність за своє життя. Тому хай Бог всіх нас благословить, встаємо, молимося. Алілуя, слава Тобі, Господь. Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти, Господь, нас знайшов, за те, що Ти нас покликав, за те, що Ти відкрив своє Слово, Господь, Боже, за те, що ми маємо з Тобою відносини, за те, що Ти дав нам народитися другий раз згори, Господь, Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти, Христос, прийшов на цю грішну землю заради нас, заради нашого спасіння, що Ти є голова церкви, що ми Твоє тіло, Господь, Боже, ми вдячні за все, що Ти зробив для нас, що Ти примирив нас, грішників, грішників святим Отцем. Боже, ми вдячні Тобі. Допоможи кожному з нас взяти свій щоденний хрест. Допоможи кожному, щоб ті дари, таланти, які Ти вклав, щоб вони розкрилися, щоб ми служили, щоб кожен виконував свою дію, місію, функцію, Господь Боже, щоб кожен віддавав, щоб кожен служив. Боже, допоможи. Ми просимо Тебе, щоб церква Твоя зростала, росла, була досконалою, святою. Господь, ми просимо, Господь, а Ти будь нашою головою, щоб ми чули Твій голос, чули Слово Твоє живе, рема на кожен день, Господь. Боже, просимо Тебе, віддаємо все Твої руки святі, Ти поведи, прослався, молились до Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Амінь.